Нові сценарії про російсько-українську війну від Білого Дому як і коли Дональд Трамп покарає російського диктатора Путіна та які проблеми руйнують Росію. саме про це ми і поговоримо в нашій програмі. Мене звати Ірина Узлова, і сьогодні з нами Джейсон Джей Смарт, політичний оглядач і кандидат політичних наук. Джейсоне, вітаю, рада вас бачити. Я теж радий вас бачити. Спеціальний посланець США Кіт Келох висловив сподівання, що наступного року Україна зможе відсвяткувати День Незалежності під мирним небом за його словами. На сніданку в Києві під час його візиту до Києва Кіт Келох сподівається, що наступного року Україна святкуватиме мир. кажуть, що воювати легше ніж миритися, і ми бачимо це теж. Раніше Джей Ді Венс висловив сподівання, що війна Росії проти України може бути завершена протягом шести місяців. Про це він сказав в інтерв'ю NBC. Джейсоне, як ви думаєте, що дає таку впевненість Кіту Келогу та Джей Ді Венсу? Я не думаю, що у них є впевненість. Вони просто висловлюють загальну надію. Я не думаю, що тут є щось чітке. У нашому попередньому інтерв'ю ви сказали, що адміністрація Трампа не має детального плану. І цього понеділка ми все ще бачимо ту ж саму ситуацію, лише надії без прямих кроків. Приблизно так. Кожен хто каже, що Трамп збирається щось зробити, повинен навести якісь реальні докази. я не бачу жодних доказів цього. Тож ми просто сподіваємося, я теж сподіваюся. Але я не бачу абсолютно ніяких доказів того, що є якийсь план. Але Джей Ді Венс характеризує дипломатію і зовнішню політику Трампа як дуже енергійну і дуже динамічну. Чи можемо ми з цим погодитися? Я не бачу доказів цього. Так, ми теж. Але Джей Ді Венс бачить так, як ви знаєте. Тож, як ви вважаєте, які основні цілі візиту Кіта Келога до України до української столиці? Я думаю, що він просто приїхав на свято на День Незалежності і отримав державну нагороду, але я не думаю, що був якийсь реальний план. Я не бачу жодних доказів того, що щось було реалізовано. Сам Келог не бере участі в переговорах. Він не їздить до Москви. Наскільки я можу судити, його не запрошують на більшість зустрічей. Тож вони відправили людину, яка має дуже мало впливу. Але можливо, це як сигнал підтримки. Сигнал Кремлю чи ні? Я так не думаю. Коли Кремль заявив, що не хоче, щоб Келок був частиною переговорної команди з Росією, його відсторонили. Отже, його цінність дуже мала. Він здається дуже приємною людиною, але я не думаю, що він має реальний вплив. Але Кіт Келох може обговорити майбутні гарантії безпеки з українською владою. Ні, Це не його робота. Це не його сфера, не його робота. Ні, це не його. Але іноді нам подобаються такі візити, тому що Путін не завдає сильних ударів по українській території. Можливо, Путін боїться таких візитів, чи це лише черговий сигнал? Останні кілька днів у Києві перебуває багато іноземних лідерів. І як наслідок я припускаю, що російська влада буде боятися випадкового удару десь у Києві, наприклад, і вбивства іноземного лідера, що може статися дуже легко. Не обов'язково цілитися в них. Протиповітряна оборона може збити ракету, але вона може впасти на іншу будівлю. Це досить високий ризик. Я думаю, що Росія остерігається такого ризику, тому що це могло б мати драматичні наслідки. Я не думаю, що це щось більше. Я думаю, що це просто обережність, щоб випадково не вбити європейського лідера. Але ми бачимо, що під час цього візиту Путін атакував Сумську область. Суми не дуже близько від Києва, мабуть, 5 годин на машині, але ймовірність того, що це зашкодить іноземцю, дуже низька. Ви абсолютно праві, що ми бачимо багато візитів у ці дні на День Незалежності. І починаючи з понеділка, наприклад, сьогодні до Києва прибув прем'єр-міністр Норвегії пан Йонас Гарстере. Він зустрівся із Зеленським, а також з нашим міністром закордонних справ, з керівником офісу президента also with our for Foreign Affairs, with Chief of President's Office. Також до Києва прибув віцеканслер Німеччини, який висловив підтримку Україні Сипотфоюкраїна. Ларс Клінбел зазначив, що Німеччина шукає шляхи долучення до мирного процесу в Україні. Процесенюкрейн а Фінаншл Таймс пише, що Европа продає душу Трампу. І це велика помилка, яка підриває його авторитет. Але в нашому попередньому інтерв'ю ми обговорювали, що Європа продемонструвала об'єднану і сильну позицію під час розмови з Трампом минулого понеділка. Тож, можливо, Financial Times пише неправильно що вони можуть мати на увазі під фразою, що Європа продає душу Трампу. я думаю, що європейці, якби вони хотіли взяти на себе лідерство, могли б це зробити. І це дуже легко зробити. Штати більше не роблять фінансовий внесок. США більше не постачає зброю, дозволяє європейцям купувати зброю, але самі нічого не дають. І тому я не розумію, чому Трамп знаходиться в центрі цього? От він сказав, що це європейська проблема. Треба було сказати, щоб він пішов, і європейці візьмуть відповідальність. Нам не потрібна допомога. Але європейці вирішили дозволити йому керувати цим процесом. і це вибір. американцям немає сенсу брати в цьому участь. якщо вони не надають зброю, не надають живу силу, намагаються активно відсторонитися, то чому американці все ще керують цими переговорами? росіяни й українці не просили їх про це. Європейці теж. Чому ж тоді європейці це дозволяють? І відповідь дуже проста: ніхто в Європі не хоче сказати американцям: і Слухайте, ми можемо зробити це краще ніж ви. нам буде краще, якщо ми самі домовимося але вони цього не роблять, тому що вони ставлять свої інтереси на перше місце. І коли я кажу про інтерес, це означає, що вони стурбовані, як це вплине на відносини зі США, і тому Україна стає нижче в списку пріоритетів. Чи буде Трамп все одно продавати зброю в Європу і нам? Трамп буде продавати. Це не означає, що він щось підтримує. Він просто щось продає. Насправді він не продає її. Він дозволяє американським корпораціям продавати, і в цьому випадку немає жодних проблем. Я не уявляю, чому він буде проти, але США намагаються обмежити Україну у використанні зброї. Усього цього можна було б уникнути, якби США вийшли з переговорного процесу. Як каже Зеленський, готовність Росії не захоплювати більше території України це не поступки. Це справді так. Обіцянки російської влади припинити окупацію України в обмін на здачу Донецької та Луганської областей не є поступками. Про це заявив президент України Володимир Зеленський перед зустрічю з віце-канцлером і міністром фінансів Німеччини. Повідомляє інтерфакс Україна. А Зеленський додав, що тепер Москва і Вашингтон повинні прийняти рішення про майбутню зустріч Зеленського і Путіна. І Зеленський зазначив, що зустріч на рівні лідерів. Зараз залежить виключно від Москви і Вашингтона. Але як саме Вашингтон може вплинути на Москву зараз, щоб змусити її до зустрічі? Ну, це гарне питання. Я не зовсім розумію, чим вони займаються. Переговори мають різні аспекти. Одним з аспектів буде те, чи зможе Вашингтон запропонувати Москві стимул для того, щоб вона погодилася. на жаль, здається, що Білий Дім прагне дати якомога більше стимулів для росіян. Вони досі не запровадили санкції, які мали бути запроваджені кілька тижнів тому. А цілком очевидно, що Вашингтон не дотримується стратегії. Наскільки я можу судити, тут немає чіткого плану. А якщо хтось каже, що чіткий план є, то який він Минуло вже понад півроку відтоді, як Трамп став президентом. він сказав, що закінчить війну за один день. Які чіткі кроки ви бачили, окрім зустрічей? чого вдалося досягти? Які очевидні успіхи ви бачили? розмови це не успіх, а провал. У Білого Дому немає плану. Росіяни грають з ними, і вони думають, що Білий Дім нерозумний, щоб це зрозуміти. І це Вірно, тому що коли ви подивитеся, хто ними керує. Вітков людина, яка не має уявлення про те, як працюють міжнародні відносини. Думаю, він уже їздив до Кремля два чи три рази. Зустрічався з Путіним з високопосадовцями Росії і вирішив не контактувати з Радою національної безпеки перед тими зустрічами. Він не дає показів владі. Це емісари Трампа, які не знають, що вони роблять. Він продає нерухомість, відповідаючи за всі ці важливі речі. на жаль, я не бачу ознак того, що є якийсь чіткий шлях вперед. Росіяни розуміють, що у них дуже вигідна ситуація. Вони мають справу з людьми, які є аматорами, а не професіоналами в цій галузі. Але одне з найкращих ЗМІ Трампа Нью-Йорк Пост він читає її регулярно. Вони повідомляють, що Путін заплатить високу ціну за тролінг Трампа. замість переговорів Кремль висуває ультиматуми, що змушує Вашингтон готувати жорстку відповідь. Коли ми побачимо цю відповідь, ми не побачимо. Зовсім, але Нью-Йорк Пост думає інакше. Вони можуть сподіватися, як сподівається Джей Ді Венс, як сподіваємося ми всі, і це зовсім не має значення. Але Джей Ді Венс зауважив, що іноді Трамп розчаровується в Путіні і навіть злиться. Джей Ді Венс хоче стати наступним президентом. У нього є план дій. Не сприймайте його буквально. Зрозуміло, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров підтвердив наші з вами попередні коментарі про те, що Путін ніколи не зустрінеться із Зеленським. в ефірі програми NBC він заявив, що зустріч Путіна з президентом України Володимиром Зеленським не планується за його словами, така зустріч можлива лише після попередньої домовленості, яка б відповідала порядку денному Кремля. А цей порядок денний включає низку вимог, відмова України від вступу до НАТО, скасування законів, що захищають українську мову, попередня домовленість про територію. Тож у мене є кілька запитань щодо цього. Як це можливо, щоб таке авторитетне змі брало інтерв'ю у представника країни агресора? Для чого? Як журналіст, ви завжди шукаєте те, що отримає багато кліків? Але чи нормально для американських глядачів бачити і чути такі жахливі заяви Лаврова? Я думаю, що це насправді корисно. Це свідчить про те, що Росія не зацікавлена в мирі. Ви чули, як міністр закордонних справ дуже чітко сказав, що їхні цілі не змінилися? Вони не зацікавлені в переговорах де факто. Я думаю, що це позитивна річ. я радий, що він дав інтерв'ю пресі. Ви бачите, що це не українська сторона не хоче миру. Очевидно, що російська сторона абсолютно не зацікавлена в мирі. за сім місяців спілкування з президентом США Російська сторона не зробила жодних змін. Це говорить про те, що США не досягли жодних успіхів за сім місяців. Отже, б не говорив Джей Ді Венс чи хтось інший, це нісенітниця. Це просто вигадка. Я думаю, що це дуже добре, що Лавров був на американському телебаченні, тому що всі могли переконатися в цьому. це все брехня, це не інтерпретація, це не упередженість українських змі. Це Лавров чітко заявляє саме те про що Путін заявляв багато разів, а саме, що позиція Росії не змінилася. І російська позиція полягає в тому, що американці слабкі і змиряться з цим. Це нормально, що американці це бачать. Після таких інтерв'ю Лавров і Росія в цілому виглядає гірше в очах американського глядача. Я думаю, да. Якщо хтось добре розуміє всі ці питання, то це стосується меншості громадян США, які розуміють, про що йде мова, коли мова йде про умови мирного врегулювання. Але в будь-якому випадку непогано мати когось на кшталт Лаврова, який так чітко повторює те, що йому кажуть повторювати. І Лавров не є важливою фігурою в Росії, як ви добре знаєте. Він не входить до найближчого оточення Путіна. Він дізнався про вторгнення за три години до його початку. Він просто рупор. Його єдина робота читати те, що йому кажуть. Я ніколи не чув, щоб він планував зовнішню політику для Росії. Він просто повторює те, що йому говорить уряд. І це добре, тому що це нерозумно, і кожен, хто його слухає, розуміє, що це нерозумно. Дуже добре, що він є міністром закордонних справ Росії, і кожен може зрозуміти, що він нерозумний. Так, і кожен у всьому світі може побачити це знову. Наскільки активно американці обговорюють пропозицію Трампа щодо припинення російсько-української війни в ці дні? Чесно кажучи, це часто з'являється в новинах. Але це постійно з'являлося в новинах. Більшість людей дивуються, наскільки все погано. Це тільки в Білому домі думають, що справи йдуть дуже добре. І це свідчить про те, що росіяни точно знали, як зробити їх щасливими. Змусити їх повірити в те, що є реальний шанс на мир. Ніякого руху нічого не відбувається. Це просто порожні слова. Росіяни отримують від американців саме те, що хочуть. Ми бачимо, що російська сторона продовжує вимагати різні речі. і я ще не чув від Вашингтона, що вони відмовилися їх прийняти. А Джей ді Венс ще півроку тому говорив, що росіяни поводяться несправедливо. Вони не хочуть іти на поступки. Ви бачили, щоб Венс щонебудь зробив з цього приводу? Ні, Та, Зараз багато проблем серед них той факт, що перший російський регіон повністю припинив продаж газу онлайн через зростаючу паливну кризу, яка почалася після серії ударів українських безпілотників по російських нафтопереробних заводах strikes by Ukrainian drones on Russian oil refineries. про це пише Moscow Times. Таким чином така ситуація демонструє всьому світу слабкість як Російської Федерації, так і те, як Україна може завдати ефективного удару і продемонструвати нашу силу. Дуже важливо, щоб світ це побачив. Ви праві справа в тому, що я не думаю, що це показано достатньо. Всі думають, що Росія перемагає. Це просто божевілля. За жодним показником вони не перемагають. За три з половиною роки вони захопили менше трьох відсотків території України та понесли понад мільйон втрат за цей час. Це не успіх, це повний провал. І тому, коли Україна може успішно атакувати всередині Росії, нафтопереробні заводи є гарним прикладом. Ми бачимо, що їм вдалося успішно скоротити обсяг виробництва на 13 або 20%. відсотків. Наприклад, в Криму більше немає бензину для продажу приватним особам. Загалом це добре. На жаль, я думаю, що Україна буде менше атакувати американською зброєю. Але Україна повинна робити більше. Я сподіваюся, що американці будуть виключені з переговорів. Це буде найкраще, що може статися в Україні. І в Європі, і для всіх учасників. Єдиний, хто виграє від участі Сполучених Штатів, це Росія. Більше нікому це не вигідно. якщо Україна завдасть удару в усій Росії, є 7-8 портів, які експортують нафту. Уявімо, що ви знищили порти. Це фізично здійснено. А потім подумайте про теплі морські порти. Як тільки прийде зима, просто атакуйте їх. їх всього кілька. Якщо ви їх знищите, це зруйнує російську економіку. У Росії не буде економіки. Це 45% їхнього бюджету. А Україна могла б це зробити як би захотіла. І це дуже швидко змінило хід війни. Іноді мені здається, що у росіян справді є такі роздуми про війну Путіна проти нас, які роблять їхнє життя все гіршим з кожним днем. Я не думаю, що це так. Пересічна людина в Росії, напевно, байдужа до цього Вони не дуже часто про це думають. Вони ймовірно не дуже позитивно ставляться до цього, особливо молодь Старші, які просто дивляться державну пропаганду по телевізору цілими днями, напевно, думають, що спеціальна військова операція вигідна Росії але пересічна людина в Росії, здебільшого байдужа, що є нормальним у всіх країнах. зазвичай так і буває. Але інша справа, що я думаю, що пересічний росіянин, який спостерігає за ситуацією, розуміє, що це погано, особливо ті, хто має освіту, хто живе в Москві, хто живе в Санкт-Петербурзі. А вони розуміють, що це не допоможе їхній країні, а пересічний росіянин відчуває, що війна стає все ближчою до нього. І тому це чудова ідея, дуже проста у виконанні. Українські безпілотники літатимуть над російськими аеропортами цілодобово протягом наступних тижнів. Якщо літаки не можуть прилетіти, російська економіка зазнає краху. і російське населення бачить, що уряд більше не здатен контролювати повітряний простір. Саме тому я сподіваюся, що Україна зможе здійснити більше атак всередині Росії. Це найефективніший спосіб змінити результат переговорів. Джейсоне, Дякую за вашу позицію, за ваш час і за нашу сьогоднішню розмову. Побачимося наступного тижня. Бережіть себе. Дякую. Джейсон Джейс Джейсон Джей Смарт, політичний оглядач і кандидат політичних наук. Я Ірина Узлова. Дякую, що дивитеся. залишайте коментарі і підписуйтесь на ютуб канал Війна і Політика 24 до зустрічі.